Тарас Шевченко «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Хто мурує, хто руйнує, хто неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі.